Основана Андріївська М П К у дві тисячі другому році. Е, Працює в ній двадцять чоловік особового складу різної вікової категорії. Е, На озброєнні пожежної частини знаходиться автомобіль ЗІЛ сто тридцять один А Ц сорок. Найтяжчі часи в дві тисячі, настали для частини це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Це справді бойовий підрозділ, якому дісталося під час фази активних бойових дій, мабуть, найбільше в Балаклійському районі, ну, я думаю, що і в Балаклії. Але це ті хлопці, які, не дивлячись ні на що, виїжджали, то, то, що сьогодні говорили, під обстрілами, але вони гасили полум'я лісів, звалища, ризикуючи життям.
Враховуючи те, що основний підрозділ сорок друга Д П Р Ч міста Балаклія знаходилась в окупації, була заблокована, не мала можливості на виїзд для гасіння пожеж. Андріївське М П К було чи не єдиним підрозділом, який щодня, а інколи декілька разів на день, пліч-опліч з нами організовував і приймав участь в гасінні пожеж як в житловому секторі, промислових підприємствах та лісових масивах і екосистемах. Декілька разів нам доводилось попадати під повторні обстріли, але що я хочу сказати, що жодного разу підрозділ при виконанні бойових задач не покинув свої позиції і ніколи нас не підвів, за що їм щира вдячність.
За дві тисячі двадцять другий рік пожежна частина в-, в-, виїхала сто шість разів. Із них п'ятдесят шість разів це домоволодіння та господарчі споруди, е, двадцять вісім разів це ліси, екосистема. Ліси в нас це Високоборське лісництво, яке ми як могли рятували, та Андріївське лі-, лісництво. Незважаючи на пожежі, на обстріли, ми приймали активну участь в житті громади Донецької, е, виїжджали, допомагали допомога населенню, допомагали вигрузки гуманітарної допомоги. Також колектив Андріївської М П К разом з держінспекторами проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення і дітей.
Їм дуже великий низький уклін за їхню роботу. Допомагали не тільки на гасінні пожеж, допомагали мешканцям при розгрузці і видачі гуманітарної допомоги, коли частина мешканців евакуїр-, була евакуйована, евакуювалися самі. Ці хлопці не кинули свою роботу, а працювали, працювали і працювали. Великий вам уклін і спасибі, хлопці.